Всім доброго дня! Слава Україні, дорогі друзі, гості мого каналу. Сьогодні четвер. Ну і четвер, як завжди, по накатанні день ТаранЧюка. Ну, ТаранЧюку сьогодні не буде, так як немає Лесі Петрівни. Хата на тата продовжується. І ще й тато сьогодні поїде з дому, і діти остануться самі. Так що, друзі, збираємося сьогодні до хлопців. Будемо їхати і дякуючи командній роботі, дякуючи з миру по нитки, ми маємо можливість їхати не з пустими руками. А також вчора я отримав деякі посилки, і поки тут з вами балакаю, хотів би розпакувати, тому що не знаю, що там у нас робиться. Хто дивиться моє відео, ми зверталися за підтримкою до глядачів. Потрібна була медична така допомога, якщо в кого є така можливість, якісь там памперси, пелюшки, білизну, труси, носки, там і зараз починається холода, тобто теплі в'язані носки, ну і різні різні речі. Все те саме, що було і в тому році. А також зараз дівчата розпочинають робити окопні свічки, треба також баночки, парафін, т.д. і т.п. Ну, я займаюся, так як і займався домашнім господарством, і паралельно займаюся трішечки волонтерством, допомагаю нашим хлопцям, якщо це можна назвати допомогою, тому що деякі люди там говорять, це все ерунда, о, цим повинна займатися держава, от, а не такі люди, як ти. Ну, якщо ми будемо чекати, поки держава, тому що люди малюють державу, це іменно ті люди, які займають посади, тобто посадовці. Ну, це трошки різні речі, і держава — це всі ми разом. І як кажуть хлопці, тому що, наприклад, коли я дивлюся там TikTok чи там Facebook, коли у мене є час, коли я дивлюся про війну, дивлюся, що говорять військовослужбовці, то таку мені тематику воно і підкидає. Ну, а, соответственно, якщо ви дивитесь там якусь ерунду, там відпочинки, там рибалки, т.д. і т.п., вам також буде Facebook, і той самий TikTok і все остальне підкидати. І у вас тоді війни немає, тому що люди більшість тікають від цієї тематики і займаються своїми справами. І якщо там говорять, в нашому селі не стріляють, значить війни немає. Тільки що також спілкувався з хлопчиною із Збройних сил України. Ну, є моментів купа, купа, купа. І хотів би ще раз звернутися. Не будьте байдужими, не треба безпосередньо допомагати мені. Розпочніть із себе. У кожного є знайомі, друзі, родичі. І займайтеся допомогою. Якраз сьогодні зранку мені попало в TikTok зайшов, і є у мене сповіщення, не сповіщення, а попало на сторінці мені От, не знаю, як воно включиться чи ні.
Всім привіт. Черговий раз, лізучи в якийсь піздарез, я вже буду говорити без цензури, бо тому що це все дуже заїбало. Це вже, сука, неможливо, ці ваші, блядь, плитки, ці ваші дороги, ці ваші стадіони. Це такий піздець маразм, що ми просто тут охуєваємо. Черговий раз, їдучи за хлопцями, блядь, забирати їх з якоїсь сраки, та й їдучи в самі ці, блядь, їбуня. Гори, блядь, у кожного військового відкриті, на всіх сторінках, на всіх напрямках, блядь. Ви цього, сука, не бачите, куди ви ті бабки вливаєте, нахуй? Просто, блядь, у кожного, сука, третього ШБ пацани скидують, блядь, на квадрик збирають, нахуй, місяць зібрати не можуть, щоб двохсотих вивозити, блядь. Уже договариваемся, пацани, давайте місяць я попользуюсь, місяць ви попользуєтесь, блядь. 153 тисяч гривень, блядь. Не можна закрити нахуй за місяць, блядь. Не можна нічого не зібрати, ніхуя. Бо люди бачать, як ви, підари, пиздите. І, сука, думають, що всі такі, нахуй. Люди, ми не депутати, ми не писаємо, нам реально необхідно. Сука, до цих долбойобів вот просто, нахуй. Доберіться і все. Там бабла пиздец, нахуй, нам ніякі збори не надо.
Так що я, друзі, вибачаюся за матюхи, але реально от такі відосики я дивлюся регулярно, дивлюся кожен день, а також безпосередньо з хлопцями спілкуюся. І тут видно, да, людина не закрила своє лице, говорить відкрито, тому що достало вже, достало. І більшість людей от шукають собі виправдання, що ой, хай той це робить, або той це робить. Да ніхто за нас не буде виборювати нашу свободу. Якщо хлопці здадуть позицію, ну то не думайте, ніхто не прийде і вас по голові не погладить. Ну а ті люди, які мають статки, вони, як завжди, в других же откупляться і вийдуть так само, як і повиїжджали, і зараз виїжджають за кордон. Так що наша задача тільки в об'єднанні можна перемогти і дойти до тої чи іншої мети. І якщо там хтось критикує, що ми там збираємо, з неба воно не падає. Реально зараз збори, ну, реально тяжкі, тому що вони не припиняються і постійно щось потрібно. І ті, хто це робить, то постійно є, постійно хтось дзвонить, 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 тому що хлопці дають якісь координати для того, щоб, ну, ми зробили там одну річ, другу річ, третю річ, четверту річ. Ну і люди бачать, тому що зверталися туди, там нічого, там нічого, стукають сюди, де є якийсь результат. Так що, друзі, не будьте байдужими, підтримайте хлопців і дівчат із Збройних сил України. От таким чином, да, я вже говорив, від Зої Ніцак прийшли, кажу від Зої Ніцак, від Зої Гофман прийшли були посилки, там 13 штук, сьогодні ми їх заберемо і передамо завтра в Дніпро. А також є в мене моя тітка Ніна Ківі, яка працює в Італії, яка Доволі нелегко заробляються ті кошти, і вони об'єднуються із своїми дівчатами і допомагають. Передали мені вчора 200 євро на збір, а також отакі дві посилки. Я думав, що тут у нас тільки гуманітарна допомога, медичка. О, а тітка Ніна мені написала, що ні. Тут треба передивитися. Тобто передивитися, що тут у нас робиться для того, щоб розсортувати. Так що ми заодно з вами зараз побалакаємо і заодно зараз розсортируємо, що тут у нас бережіть себе написано. О, тобто ж люди за кордону більше переживають, чим переживають люди, які живуть у війні. Ну, це продукти харчування, це у нас гігієна. Гігієна у нас, ми ще це все діло посортуємо, от, і передамо на шпиталь. Так, це я не знаю, що тут таке. Це у нас носочки. Це теж поїде на шпиталь. І так воно наче по чуть-чуть, по чуть-чуть так ми і шевелимося. Тому що більшість людей думають, так а що я там дам там дві пари носків, що я там допоможу. Ну якби кожен так дві пари носків, де якісь труси там туди-сюди і таким чином це все діло організував. Ну тут це продукти харчування, консерви, от, кофеї. О, так що пані Ніна і їхня італійська команда, от, передали ось різні речі. От. Тут нема ніякої поки записки. О. Тут треба посортувати буде. Консерви, шоколад. От. Так що так. Небайдужі, прості українці, які за кордоном, я вже говорив неодноразово, що люди, які живуть за кордоном, і в основному це люди старшого віку, вони печуться і переживають за нашу неньку країну і за наших хлопців. Ну а також мені написали, от, що ми збираємо. Ми збираємо от памперси і пелюшки. Тобто людина прислала мені, це у нас прийшло, значить, в очках. Сергій Юрійович написано, а тут одрізано Павленко, чи ну, першої букви не бачу, чи Маленко. Так що з Гайворона. Дякую вам велике. Добавлю до тих коробок. Я, ну, з миру по нитки, Путіну петля, і це дуже-дуже важливо. Як вчора Мар'яна Васильівна говорила, вчора тільки в Дніпро привезли 600 поранених. От вам і результат. А ми ходимо тут і яйцями трусимо, реально вже без матюхів балакати ну, не можна. А скільки хлопців, от таких як оце відео, там можна його було дивитися до кінця, і просто суть одна. Що ми ховаємося від ситуації, яка відбувається на фронті, ми відбуваємося насправді від реалій життя і живемо своїм життям. Заховалися в цьому коконі і тут сидимо, і в нас все хорошо. Да не буде все хорошо. Не буде все хорошо. Якщо ми не будемо робити, щоб у нас все було хорошо, і ми будемо шукати винуватих, що всі такі погані, такі, як і Шелудько, такі, як і більшість там людей, які цим займаються, шукати якісь виправдання, що ми цим почали займатися тільки для того, щоб збагатитися, то візьміть в свої руки і, будь ласка, організовуйтеся і щось робіть. Для того, щоб перемогти, треба щось втратити. Так що не треба там ремонтувати собі, будувати там, а робити, зберегти чиєсь життя. Ну це моя така думка. І коли в державі війна, ну на жаль, вона в нас не об'явлена, що вона війна. От якби вона була об'явлена, то усе направлялося на перемогу. А так у нас військовий стан. Ну я, в принципі, в цих політичних моментах не дуже розбираюся. Але я чомусь так думаю, що якщо в сім'ї заболів там батько чи мати, то весь ресурс віддається для того, щоб поставити його на ноги. І там вже немає моментів, ой, а що ж ми будемо завтра робити, а як же ж ми цю машину продамо, а як же ми без машини. Момент той, що це потрібно сьогодні, і людину треба спасати. Отак само і нашу державу. Момент сьогоднішній, і людину треба спасати. Так що, друзі, далі розпаковуємо. Немає тут, немає писульки. Думав, що тітка Ніна напише писульку якусь, і в писульки буде написано, хто тут був учасником цієї організації. Знову носочки. От. Паста, кофе. Тобто ми зараз це все діло розсортуємо по різним коробочкам. Тут продукти харчування і консерви. Ну, а гігієна, в принципі, оце гігієни небагато, то ми її передамо на шпиталь. Ну, а також консерви, різні речі. Ще консерви в окремий цей положимо. Це я не знаю, що це таке, пісото міланце. Ну, для цього діла є у нас, як він правильно називається, перекладач. Так що це все діло зараз заділаємо, все посортуємо і сьогодні ми будемо їхати на Запоріжжя, будемо їхати до товариша мого товариша, тобто до Андрія Іванюка, побратима до Вуса. І Я в одне місце буду їхати, передавати автомобіль і заїдемо, завеземо заодно, щоб повернутися додому, щоб не їхати там чи на автобусі, чи там цього, заїдемо на шпиталь. Тобто сьогодні повинні передати ізбели там допомогу памперсами і пелюшками. І в нас є там трохи цієї всієї канітелі. Ми сьогодні загрузимо і завтра заодно завеземо бусом туди. А також є інвалідний візок, який мені передала моя підписниця з Павлограда. Фамілія в неї Гетьман, звати її, кажуть, Валентина. Дякую вам велике. І ноші, у нас є ноші, які також на колесах, які передали Федосіївські ластівки. Також постараюся передати і зафіксувати ці всі моменти. Так що, друзі, хотів би звернутися до вас, не будьте байдужими і не треба думати про таких, як ми. Ви думайте про тих, хто знаходиться там. І знаходьте зв'язок, щоб підтримати хлопців і дівчат, які безпосередньо віддають своє життя заради нашого життя. Якщо ми цього не будемо робити, то в нас просто немає майбутнього. Не можна заховатися в кокон і ждати, що хтось за нас це все зробить. На нашу долю випала, ну, така місія. Ми живемо в цей час, і нам потрібно якось рішити це питання. Так що, друзі, на цьому буду завершувати відео. Відео не про що і не як воно там правильно, про все і не про що. Хтось там говорить, ти не знімаєш про господарство, да реально мислі зовсім не про те, вже в розпачі опускаються руки, тому що ти хочеш кричати криком для того, щоб докричатися, тому що я не кажу, що я там знаю про проблеми, які є насправді, але безпосередньо ти спілкуєшся з тими, в кого вони є. Ти, на жаль, не можеш прийняти цю проблему, приміряти на себе, і не хочеться її примірювати, але ти розумієш, наскільки важко і наскільки хлопці, які там, якщо ми їх не будемо підтримувати, якщо ми на них ще заб'ємо, ну це просто жесть, ну так не можна. О, не шукайте виправдання, що вони пішли самі, не шукайте виправдання, що якби вони не пішли, то цього всього б не було. От, і ці всі моменти. Просто щось таке, що попало, виходить. Так що в першу чергу треба розпочинати із себе. Навчіться любити себе, свою родину і свою державу. Так що слава Україні, слава нашим захисникам. Завтра, дасть Бог, буде все добре, буде відос. Є можливість, будь ласка, продонатьте. Я не можу просто виставляти, наприклад, одне те саме відеозвернення, тому що ми і не можемо дозбирати на 58-му бригаду на автомобіль. Але ми це зробимо. Ми це зробимо завдяки моїм глядачам і підписникам. Так що, друзі, з миру по нитці, Путіну петля. На цьому все. Всім пока-пока.
Отак, з миру по нитки, Путіну петля. І це люди об'єдналися і прислали. Тобто тітка Ніна Ківі із італійською спільнотою своєю 200 євро і отака невеличка матеріальна допомога. Вона з виду невеличка, але реально це дуже важлива і дуже приємна підтримка, тому що в першу чергу це тепло, яке передається від цих жіночок до наших захисників. Так що ще раз слава Україні, всім миру, здоров'я і добра. На цьому все. Всім пока-пока.